В Форесті була цей на жабу пер. І тепер питає в зеркало, хто найкрасивіший? Жа... <laughs> Жаба найкрасивіша, каже. Батлер забирає, Дюк каже, де зброя? <laughs> Усім привітки, з вами aprii ті, Storyteller. Ми повернулись. Тут мені були підсказали в коментах, як пройти Recovery без смертей.
Broken hearts. A heartbreak is
Без смертей, без смертей. Так, Едгар плюс Ленора. Так. Бернард плюс Ленора. Бернард плюс Ленора. І Бернард плюс Ізабель. Бернард. О. Дякую. Діна Р... Рі. За комент. Так. Продовжуємо. Бу-бу-бу-бум.
heartbroken spouses are reunited.
Оказується, тут я трошки трошечки не так все поставив. Просто-напросто. Е- трошки не так все поставив. Помирає Едгар. Далі він в полет і Едгар з Ленорою знову разом. Без... Це ми пропустимо поки що. Є.
Heartbreak for everyone.
Серце зломане у усіх. Але... Всіх. А... Треба думати. Треба... Помер Едгар. Женилась Ленора на Бернарді. Померла Ленора. Возродився Едгар. Так як Ленора мертва, він без один. О! Нормально. Так.
Old heartbroken dog dies happy.
Старий собака помирає щасливо. Все, я думаю, поняв. Так, секундочку. Полюбив Едгар собаку. Помер Едгар. Пройшов час.
Але тут дуже багато. Ой. Секунду. Я, я випадково. Була собі стара собака. Відновився Едгар. І знов собачка. Чом, чом не так? А, він помирає. Він помирає, він помирає. Може, може отак? <laughs> Хм. Він і... Собачка помирає. Така сумненька історія. Але не будемо сильно на цьому здик.
The cellar.
Так, яд.
Lenora drinks poison.
Ленора випила яд. Хм. Женилась Ленора з Едгаром. Але... Хм. Пий яд. М-м- Як її заставити випити? А, все, я поняв. Помер Едгар. Ой, не так, не так, не так. Едгар помер. І... Не то. Ленора випила яд. Такі Ромео, Ромео і Джульєта. Трагедія.
Double poison.
Двойний яд. Це буде легко. Поженились Едгар з Ленорою. Померла Ленора. Едгар випив яду. Пу-пу-пу-пу-пу. Далі Ленора відновилась, але Едгар мертвий, тому вона також випила яду. Some drink poison twice. А, хтось один п'є яд двічі. Окей, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Якщо... Давайте спробуємо. Відновилась Ленора. Ось вони вже знову разом. Ленора померла. І Едгар... А, блін, він тоді не випив яду. Випиває яд. Хм. Ну тоді я не... Ні, сидіть. Жили собі. Померла, випив яду. Тут тоді не хватить фреймів, щоб це зробити. Сторіночок.
Наприклад, п'є яд. Відновлюється. Розуміє, що Ленора досі мертва, і п'є яд. От такий поворот событий.
Is a
Так, Ізабель переслідує свого чоловіка. Поженились Ізабель з Едгаром. Випив ла... Випив він вина. Побились вони, посварились. Випила Ізабель вина. Хм. Хм. М-м, посварилися. О! Взяла вона вино. Отруїла Едгара. І щаслива. Ні.
Mm-hmm.
<laughs> Може. Хм. Ось так. Посварились вони. Отруїла вона свого чоловіка. І залишилась. Тоді, тоді що зараз ми зробимо? Я, зро... я зрозумів, зрозумів. Опа. Що не так? Чи навпаки? Давайте спробуємо навпаки. А він не, не хоче її труїти. Побору. Хм. І що далі? Поберу. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Вони посварились. Може отак? Вона поняла. Штре. І Едгар мертвий. О. Нормально. Чого вона налякалась, звісно? А, він типа прийшов мститися. Так. А ну
murder of jealousy.
А перед продовженням відео попрошу вас поставити вподобайку, під... написати коментар, підписатися на канал та підписатися на всі інші соцмережі. Посилання в описі. Гарного перегляду. Думав, зрада через ревнощі. Поженились Едгар з Ленорою.
Ед Ізабель каже, давай разом. А він каже, ні, люблю Ленору. Але, але кого вбили? Його чи... Навірно, Ізабель. Навірно, Ленору вбили. Та й Ізабель. Поняла? А можна і менше слайдів використати. Це добре. Так, наступний chapter ми сьогодні Beauty спішимо.
Beauty. Witch becomes the mirror's favorite.
Відьма і щось там зеркало фаворит. Хто найкращий? Питає. Каже, ні, Сноуі найкраща. Та й зготувала відьма. Перетворилася на стару. В форесті була. Цей на жабу пер. І тепер питає в зеркало, хто найкрасивіший? Жа... <laughs> Жаба найкрасивіша каже. <laughs> Ай. <laughs> Так. А. Якщо б знав, що менше в цих можна слайдів використовувати, то б це ми б швидше навіть проходили.
Curse is lifted.
Прокляття і життя. В лісі ли принц Сноуві і принцес. Поцілувались вони. В форесті. Бабця, ти чого? Е, є. Чому? Не поняв. А зараз я не поняв. Хм. Поцілувались вони. Були разом, але... Е, є. Що не так? Не хоче, не хоче цілуватись з нею. Отако, напевно. Але нема ж ніякого цього. Ага, превратили його на жабку. Може, отако? <laughs> Бабця ясно дала зрозуміти.
Прокляття знято. Я поняв, я поняв. Все, все, все. Поцілувались Снові з принцем. Але відьма переврат... Е, Отако. Ні. А як я зробив, що вона превратила цього? Як я? Превратила його в жабу. Превращаю в жабу. О. Ось тако, напевно ж. Поцілувались вони. Давайте навіть тако. Превратила його в жабу. І. Проклять. Чому ти не хочеш? А, все, все, поняв. Типа. Все. Ми зняли прокляття.
A kiss and a curse.
Так. Поцілуй та прокляття. В лісі зустрілась відьма з принцем. Полюбила принца. Каже, давай цілуватися, а принц відказує. Та й зварила відьма. Ста- стала назад е- красивою жінкою. Прийшли вона знову в ліс. Принцу вона сподобалась. Поцілувались вони. М- Можна поки? Ось тако превратилась вона в красиву жінку. І пішла до принца. Полюбили одне одного і поцілувались. Але вернулась вона назад в стару. Принц вже її не любить. Ось тако. Все. Є. Так.
Tiny gets a kiss.
Маленький. Маленький хоче отримати поцілунок. Ага. Хм-хм-хм. Був собі мір, питає ба відьма, хто найкрасивий, каже, Сноурі. Та й думає. Добре. Що? Ти ну? Хм-хм-хм. Хм-хм-хм. А як це зробити? Всі кажуть, що вона найкрасивіша.
A kiss and a curse.
Ой. Назад.
Tiny gets a kiss.
Я нечайно. Так. В лісі відьма зустрілась. Прокляла.
Не хоче бути зі, з жабою принц. <laughs> Каже, принц найкрасивіший. Тай. Та ні. О, а як тоді? А, все, все. Все, отако. Отако. Чому ти не хочеш жабу цілувати? Можливо, відьма зустрілася з маленьким, малим? Та ну. Серйозно?
Two thousand years later.
Превращає вона цього в жабу. Так. М-м- Навіть тако буде простіше. Превращає його вона в жаба. Зустрічаються вони в лісі. Йдуть. Превращає вона цю. О, і розуміє, що цілувалася з Танією. Навіть так. О. Нехай буде так.
The Manor.
Murder.
Butler's Rampage.
Butler's Rampage. Був собі. Ага. Duke. Duchess <laughs> і Butler. Прислужував Butler королю. А король все каже, ні то, ні то не нравиться. І в один день вирішив Butler вбити короля. Може, в... Чому? А... Хм. А що не так? Можливо. Можливо, і вбивай.
Хм. Хм. Рам. Може, тоді він просто в... вбиває обох? Дійсно. Окей, зброя.
Feels a relief.
Дюк любить свою зброю. Батлер забирає, Дюк каже, де зброя? <laughs> Може, ось тако? Все, зброя повернута на місце. <laughs> Телтаю.
Murderer is arrested.
Е, Мурдер буде заарештований. Взяв батлер зброю та й убив Дюка. Ремовс. Чому я вбив? Думає. Думає Дюка. І здається. На що я це зробив, думає. Фік.
Someone gets arrested.
Хтось буде заарештований. Взяв батлер зброю та й вбив короля з королевою. Цікаво. <laughs> Хова. Хм. Хм. М-м. А ну-ка. Хто може ще зброю взяти? Не нравиться зброя. Любить зброю. Хм. М-м. Єдиний, хто може взяти, це дворецький. Та я думаю. Хм. Пум. І тут такий. Хм. Вбиває. Ну, а це ми продовжимо в наступній серії. Тому не забувайте все прожати і гарного всім дня. Чи вечора, що там у вас. Не забувайте підписуватися. Пишіть, як вам. Ось.